Вас турбує Наталка Сандецька, журналіст інформатора. Пане голово, скажіть, будь ласка, що трапилося у вас з пані Наталею, яка приходила е, розпитати про соціальну допомогу, і її, за її словами, ви виштовхали з кабінету?
Дуже приємно. Ні, ну як, е, я її не виштовхнув, я просто їй сказав вийти з кабінету.
А чому?
Ну, бо вона вривається сама в кабінет, не, не питає нічого. Вона мене затягує в кабінет, заштовхує, розумієте? Цей. Ну я так не привик. І це її з нею говорить, вона, вона просто не реагує на твоє, що ти хочеш сказати, вона не реагує, що ти мені будеш сказати? Розумієте, то так не говорить. Розумієте, то є?
А ця мешканка вашої громади має право на соціальну допомогу?
Але ні, та я, ні, дивіться, дивіться, пані Наталя, е, їй прямо е, об'яснили це все. Ми, ми якраз до того йдемо. Ми виділимо кошти. На це кошти треба виділити, щоб брати, е, оформляти ці догляди. Нам треба, сесія має виділити кошти. Якщо нема, не виділені кошти, ми не можемо це робити. Розумієте?
Багато у вас таких заяв є?
А люди думають, що але є, але зараз з війною зв'язано, то взагалі. Та якщо взяти добре, е, до цього так, як дехто думає, що віднестися, то через одну хату буде інвалід. І на війну ніхто не піде. Розумієте, що є?
Ну, Михайло Петрович, пані Наталя точно не, не підпадає під закон про мобілізацію.
Ми маємо... Але, але я, але ні, я вам скажу, і Наталя має розуміти, що якщо вона той догляд візьме, то вона нікуди не від'їде звідти нікуди. Вона має повністю проживати тут і це. І не буде вона у Києві жити. Тут вона жила в Києві, і мама сама жила, і нічого, знаєте. Але якщо вона, вона має знати теж.
Дивіться, ви зараз поширюєте інформацію, яку не маєте права поширювати е, засобам масової інформації. Поясніть мені, будь ласка, коли у вас було останнє засідання щодо уточнень бюджету?
Е,
Ви ж мали в червні засідати, уточнювати бюджет, правильно я розумію?
так, так.
Було таке засідання?
Добре, пані Наталю, в мене є зараз люди, я не маю коли говорити, вибачайте.
Михайло Петрович, ви вже зі мною розмовляєте.
Я...
Не виштовхуйте мене зараз за двері. Я теж Наталка, але ви, я розумію, що ви звикли.
Добре, все, я не маю коли з вами говорити. Все.
Ви виштовхували людину за двері чи ні?